Привіт, я із України. І я померла вчора. Ні, не буквально, звісно, але це могло абсолютно легко статися. Мені просто пощастило. Пощастило народитися не в Бучі. Пощастило провести своє дитинство не у Маріуполі. Пощастило, що не в мій будинок у Київській області потрапила бомба. Пощастило, що на журналістських фото зображене не моє понівечене тіло. Це якась банальна випадковість, лотерея або ж гра всесвіту. Кожен із українців міг бути вбитий вчора, тиждень тому або ж двадцять четвертого лютого. Просто тому, що ми народилися і живемо тут. І кожен з нас помирає всередині кожного нового дня. Знову і знову, навіть перебуваючи в безпеці і навіть продовжуючи при цьому жити.